Вітаю вас, шановні друзі! Хочу показати вам, як квітують мої хризантеми. 2 роки тому я купила оцю голландську персикову хризантему. Оце маточний кущ. І від нього я розмножила черенками. В минулому році по 3 череночка садила. Ось, дивіться. Ну, тут черенок рожевий. Це з білою серцевинкою. Вона рання, вже майже відквітла. Молодесенький кущик теж з черенка. Це жовта, як гарно квітує. Ось це біла зірочка. Яка гарна. Вона ще літом починала квітнути, але було сухо і квіточки щось жовтіли. А тепер вони білі, гарні. А це така рожева, кущик, ну, метр майже. В минулому році черенки я посадила на початку літа, і кущик був заввишки десь 30 сантиметрів. В цьому році я її не прищіпувала, і вона ось така висока виросла. Ось ці з черенків мої усі голландські персикові. Це трошки якась вона світла, це жовта, біла, це жовта крупна, світла-жовта, крупноквіткова, ну, середня така, лиш починає розквітати. Тут також получилось череночок жовтої. Це все я висаджувала на початку літа з вазонів. Вона в мене зимувала в домашніх умовах, і я її вирішила висадити біля будинку. Ось теж лиш починає розквітати, гарна, як зірочка. Від неї я 3 череночка, є молоді кущики в вазонах.
Ось такі в мене хризантемки квітують. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячна вам за вподобайки, за ваші коменти. Може, порадити, як мені чи накривати ці хризантеми, бо вони перший рік лиш будуть зимувати на вулиці. І трошки я боюсь, щоб вони не замерзли. Бо колись раніше я садила хризантеми, вони в мене вимерзали. До побачення, до наступних зустрічей.